Вітаю, друзі! Це Кодонанта, епіфітна рослина, яка цікава тим, що на ній одразу і квіточки, і багато плодів яскравих, як ви бачите. Вона просто прикраса будь-якого зимового саду домашнього. Це епіфітна рослина, їх буває 20 видів різних, і вони трошки відрізняються за формою, які вони ростуть. Деякі як ліани, деякі як кущі. В принципі, ось такі вони, епіфітні рослини, не тільки орхідеї. І ще одна цікава штука, вона взагалі дуже любить температуру не менше 15 градусів. Тому, якщо ви вирішите її вирощувати вдома, десь купите, знайте це. Ну і звідки ж вона родом? Із тропічних лісів Бразилії. Ось така краса. Надіюся, ви тепер дізналися щось новеньке про рослини. Поставте лайк, прокоментуйте, вам бажаю всього найкращого.